Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас, дорогі леви, таро-прогноз на вересень місяць. Вітаю всіх левів з днем народження, бо на момент цього відео, скоріш за все, у вас будуть дні народження. <laughs> І, як і завжди, в мене в руках колода Таро Райдера Вейта, класична колода. І на кожен тиждень я буду діставати, на кожен тиждень вересня, я буду діставати для вас по дві карти і трактувати їх для вас. Наприкінці відео ці всі карти, які у нас випадуть, ми їх кладемо назад в колоду. І дістаємо одну карту, на яку потрібно, як пораду, тобто на яку колода хоче акцентувати найбільше вашого світогляду. <laughs> І, і відповідно, якщо це випаде, наприклад, карта якась з тих, які ми вже з вами побачили, то саме на цей тиждень і саме на якусь конкретну ситуацію вам потрібно звернути буде найбільшу увагу. Ну, як пораду. Так, дорогі леви, починаємо. Перша карта на перший тиждень. Карта місяць. Карта досить, карта ночі, страхів, якихось таких сумнівів, можливо, якісь ситуації вашого життя будуть для вас несподіваними, буде там страшно розпочинати щось нове, бо в колоді є ось, якщо брати коробку, да, то от, грубо кажучи, є карта Сонце, а є карта Місяць. Якщо це нові ем, по сонцю, це щось нове, це здоров'я, це якісь дії такі, це якась перспектива, то по місяцю це також, тобто це як протилежна сторона. Це перспектива, але є щось, якесь віддзеркалення, тобто щось, що не дає наблизитися, я б сказав би, до мети, до цілі. Так. Друга карта на вересень для левів. Рицар мечів. Е, якась новина, мечі – це думки, комунікація, щось, можливо, в поєднанні. Вони досить, до речі, схожі за кольором карти. Е, щось в поєднанні, можливо, якась дорога, або ж якісь, знаєте, нав'язливі думки, які будуть вас супроводжувати. Якась, давайте третю карту дістанемо. Щось якось. Що ж це можуть бути за новини такі, пов'язані з якимись страхами? Верховна Жриця.
А, ну, це карта про, знаєте, про те, що є якась певна така доля, можливо, певні якісь доленосні рішення потрібно буде приймати, і, можливо, саме це, саме якісь там події, які відбуватимуться в першому тижні е, вересня для вас, вони будуть досить такими, знаєте, двозначними, і, можливо, будете трошечки там відходити, знаєте, зі сторони в сторону. Така туманність певна в справах або в діях. Давайте подивимось наступний тиждень. Другий тиждень вересня. Ну, тут ви виходите переможцем. Шістка жезлів, хороша карта. Коли цей лавровий вінок у вас, ви його отримали, тому не бійтеся, йдіть до цілі. Перспектива досить хороша. Чудова навіть, я б сказав би. Але будете себе і накручувати дуже сильно. Будете накручувати і думати, як буде далі, що ж буде далі. А, тому досить така емоційна карта, коли, знаєте, у вас, в принципі, жезлів, ой, господи, кубків не було, але багато мечів, велика кількість буде думок, обсягу якогось, знаєте, такого. Третій тиждень для вас, дорогі леви. Можливо, багато роботи. Тобто ви наче щось, чогось, можливо, виконали якусь ціль робочу, але знову ж таки якесь почнеться навантаження. Карта врівноваженість. По цій карті треба прийняти просто ситуацію. І карта тут навіть, можливо, як порада виступає, це старший аркан, що ось наскільки ви зможете емоційно, тільки проговорили за кубки, ось, наскільки емоційно ви можете вистояти, так це далі буде вас ось ця ситуація супроводжувати. Тобто це якась певна така, знаєте, кармічна, можливо, навіть задача буде, що чи зможете ви морально витримати ось цей, цю швидкість, швидкість думок, швидкість дій, які потрібно буде змінюватись буде постійно. <clears throat> Так, це у нас був перший, другий. Ага, це ми з вами дивилися врівноваженість уже на третій тиждень. Давайте другу карту на третій тиждень. Шістка пентаклів. Тут про розподіл. Карти дуже, досить схожі, але якщо це старший аркан, то тут молодший. Але вони схожі тим, що тут як переливання з пустого в порожнє, а тут Така рівновага між цінностями, між матеріальними, нематеріальними цінностями. Тобто, можливо, хтось захоче у вас там позичити кошти, або вам потрібно буде якось бюджет налаштувати, щось продумати, як же діяти далі. Якісь люди вам будуть допомагати в цьому. Якась карта такого певного направлення, я б сказав би. Четвертий тиждень. Король мечів. Тут карта про те, що якась певна людина, якщо ви чоловік, то це можете бути в теорії ви, тобто вам потрібно буде ось цей меч умовно далі нести і свої думки направляти в необхідне русло. Тут може вказувати на, ну, наприклад, на спеціаліста, зазвичай це люди там журналістика, юристи, люди, які думають, пишуть, продумують стратегію. Можливо, вам потрібно звернутися до такої людини в четвертому тижні, або ця людина з'явиться в вашому житті. І справедливість, і знову ж дуже схожі карти. Думаю, що це конкретно от про більшість там. Хоча, бачите, жінка і чоловік, да, тут може бути про те, що у нас ж розклад і для чоловіків і для жінок, тому що тут в четвертому тижні конкретно на вас, на тому, як ви спрацюєтесь, можливо, як ви, чи зможете ви досягти мети, наскільки ваші дії будуть рішучі, наскільки ви готові, можливо, навіть підняти меч і, знаєте, піти проти чиєїсь волі, там, щоб досягти своїх цілей. Бо от у вас там в другому тижні була карта про цілі, шістка. Так, це ми подивилися з вами чотири тижні. Тепер я оці всі карти, які в мене тут лежать ваші, я їх збираю і кладу назад до колоди е, загальної і перетасовую. Перетасовую ці карти і тепер будемо діставати для вас карту пораду на вересень, на що вам потрібно буде, дорогі леви, закцентувати увагу і що вам порадять карти. Рицар мечів знову випав. Можливо, вам потрібно, знаєте, бути ось цим рицарем і діяти. Як я і казав, підняти цей меч і йти до якоїсь цілі, можливо, в якихось питаннях пришвидшитись, бо хтось інший може, знаєте, перехопити естафету.
Досить такий цікавий, імпульсивний в деяких місцях місяць буде для вас, дорогі леви, тому бажаю вам успіхів, натхнення, головне, і всього самого найкращого. Буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на цей канал, поставите вподобайку, якщо вам сподобалось відео. І обов'язково пишіть коментарі, повертайтеся зі зворотнім зв'язком, <laughs> якщо так можна сказати, з коментарями про те, як для вас програлися ті чи інші карти. Мені буде досить цікаво почитати. Бажаю вам ще раз успіхів, до зустрічі!